Ну і ще трішки про Штати. Білий дім вперше за тривалий час визнав, що Дональд Трамп, нагадаю, 79-річний, має проблеми зі здоров'ям. Як з'ясувалося, у президента США виявили хронічну венозну недостатність. Стан, при якому вени ніг не здатні нормально повернути кров до серця. Приводом для обстеження стали набряки ніг, які помітили під час публічних заходів. Фото з помітною набряклістю щиколотки облетіли медіа і соцмережі.
Bilateral lower extremity venous Doppler ultrasounds were performed and revealed chronic venous insufficiency, a benign and common condition, particularly in individuals over the age of 70.
Провели двостороннє ультразвукове дослідження вен нижніх кінцівок, яке виявило хронічну недостатність вен, що є поширеним явищем, особливо в осіб віком понад 70 років. Важливо, що не було виявлено ознак тромбозу глибоких вен або артеріальної хвороби.
Importantly, there was no evidence of deep vein.
Ну і ще увагу до стану Трампа привернули дивні плями на його руках, замазані гримом. Білий дім пояснив, що це наслідки частого рукостискання і вживання аспірину, а не симптоми венозної хвороби. Користувачі мереж не повірили цим заявам і підозрюють, що приховується щось серйозніше. Тим більше, що Трамп систематично підкреслював свою видатну фізичну форму і висміював суперників за їх проблеми зі здоров'ям. За оцінкою лікаря Шона Барбабелли, який обстежував президента, у Трампа не виявили тромбозу, хвороб серця чи нирок. Він підкреслив, що загальний стан Трампа відмінний, а серце і легені працюють добре. Однак фахівці попереджають, навіть якщо сама венозна недостатність не становить прямої загрози життю, вона може спричиняти біль, судоми, зниження рухливості. У важких випадках відкриті виразки і тривале загоєння ран. Для полегшення стану радять носити компресійні панчохи, щоденно займатися спортом. Навряд чи Трамп, відомий любов'ю до фастфуду і зневагою до спорту, готовий дотримуватись таких рекомендацій. І все це відбувається на тлі передвиборчої кампанії Трампа, яка була націлена проти його попередника, нагадаємо, Джо Байдена. Бо протягом років він висміював його як сонного Джо, це цитата, натякаючи на нібито його когнітивну недієздатність. І саме фізичну неміч Байдена Трамп використовував як головну політичну зброю. Торік Байден провів невдалий теледебат, де заплутався в думках, і саме це добило його кампанію. Він відмовлявся від когнітивного тесту, що тільки підкинуло хмизу в вогонь. І тепер, коли сам Трамп зіткнувся з віковим захворюванням, увага до його здоров'я неминуча. Ситуація з Трампом показала, наскільки виборці в Штатах чутливі до теми здоров'я лідерів. Якщо Байден втратив електоральну довіру після публічних провалів, то Трамп ретельно будує образ міцного дідугана, як там кажуть. Проте грим на руках, роздуті щиколотки, діагнози лікарів – все це суперечить створеному образу. Обидва політики тримали хвороби в таємниці, а потім мусили оприлюднювати дані під тиском громадськості і медіа. До того ж, у Байдена діагностували рак простати четвертої стадії з метастазами в кістки. Цікаво, що медичні звіти вже стають частиною Передвиборчої кампанії.